Вже не знаю, який раз я підіймаю цю тему, але я ніколи не зрозумію людей, які підходять до батьківства. Що таке? Що таке, моє сонечко, моя жопка, моя кітя така. Я досі не розумію людей, які підходять до батьківства несвідомо. Перед тим, як завести ось цього кота, оцю мою цю кітю, кітю, я зважила всі за і проти. Я продумала, що в нас буде переноска, ми її будемо всюди возити з собою, ніколи не будемо лишати саму, ми її будемо вигулювати на вулицю. Я переживала, які в нас з нею будуть стосунки. Я переживала, як я ставитимусь до неї, чи зможу я її полюбити, враховуючи те, що в мене вже є кіт Степан, який живе зі, з моєю мамою, і я його обожнюю. Коли її принесли до нас, мене так мучили сумніви. Тобто я вже вирішила, що все, я беру кота, я справлюсь, я зможу. Але мене так мучили сумніви, я думала, а, а раптом це помилка, а раптом я не можу взяти на себе таку відповідальність. Тобто в мене перший день якийсь був депресивний взагалі настрій. Але потім я звикла до того, що я вже живу не сама, що в мене є кіця. Що вона оце бігає, зачіпає мене, будить зранку, така моя солоденька. А дитина? Оця кицюня може хоч сама по хаті побігати, а дитину ви саму не лишите. Я не знаю, як я буду планувати материнство, бо мені здається, що після цього життя просто перевертається на сто вісімдесят градусів. Це дуже серйозно. Це, це дуже серйозно. Поки що мені вистачає кота. Чортенятко маленьке. Наружка.